Добрий день.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чути мене?
Так, мене чути?
Так, чути. Представники суб'єкта господарювання присутні? Так, і сам суб'єкт господарювання
Так, присутня.
присутні. Тоді пропоную почекати хвилин 3 для того, щоб всі бажаючі приєдналися і розпочнемо громадське слухання.
Добре.
Так, скажіть, будь ласка, чи присутні в нас представники громадськості на слуханнях? Громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 23 травня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Нафтогазвидобування», якою передбачається облаштування Мачухського газоконденсатного родовища, буріння свердловини №9 Мачухського ГКР, облаштування та підключення свердловини №9, капітальний ремонт свердловини №9 Мачухського ГКР. Номер справи в єдиному реєстрі з ОВД 7093.
На сьогоднішній день в зв'язку з змінами закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадське слухання не з'явилася, про що згідно пункту 23 порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10, пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякуємо, гарного дня.
До побачення.